Доброго дня, друзі! Калина. Скільки калини можна їсти в день, щоб лікувальні властивості калини почали діяти у повну міру? В якому вигляді краще її приймати? Звичайна калина <clears throat> багата на мінерали, вітаміни і модні нині антиоксиданти. У народній медицині використовують навіть кору, не кажучи вже про ягоди і кістки калини. Причому для настання цілющого ефекту в більшості випадків досить 5 столових ложок самих ягід або 3-4 чашки відвару, ну, чаю калини в день. Але сам курс лікування не повинен бути тривалим. У свіжій калині багато бета-керотину, є рибофлавін, пантотенова і філоненова кислота, калій, хлор, магній, калій, марганець, молібден, залізо, філохінон, це вітамін К, і багато інших корисних речовин. Зокрема, в калині міститься 1,5 добових норми аскорбінової кислоти. Калина має протизастудний або антимікробний. Калина взагалі дуже корисна для легенів. Вона скорочує тривалість кровотечі та прискорює процес згортання крові. Спазмолітичний ефект, заспокоює нервову систему і прекрасно впливає на шкіру. Її соком виводять веснянки та вугрі. А якщо коротко підсумувати, то калина запобігає розвитку алергії, знижує артеріальний тиск при гіпертонії, виводить з організму токсини, благотворно впливає на роботу печінки, заспокоює нервову систему, нормалізує травлення. Крім того, вона зміцнює серцевий м'яз і судини серця, знижує рівень холестерину в крові, нормалізує пульс при аритмії. А тепер до справи. Нам потрібно таку мисочку наобрізати калини, щоб видалити з неї сік, який буде вживатися зимою до чаю. І так, нам потрібно електром'ясорубку з елементами насадок соководжиму. І склали ми цю Електром'ясорубочку насадочки поставили і будемо видавлювати сік з нашої калини. Все у нас підготовлено, каструлька є, калина є, соковижималка зібрана. Ну що ж, поїхали потихеньку. Будемо давити. Процес пішов. Сік густий, хороший. На запах, правда, він не всім подобається, але лікувальні властивості і запах — це зовсім дві різні речі. І висипемо цей сік в каструльку. От, видаємо все і перейдемо до слідуючого процесу. А поки у нас оса прийшла в гості, оса до поганого не прилетить, ви самі бачите. Це не муха. Ставимо, прокип'ячуємо. Є два варіанти. Можна прокип'ятити і закрити у банки, можна сирим закрити. Сахар 50 на 50 із соком і так само в банки. І він теж буде зберігатися довго. От те, що у нас вийшло з цих баночок, з цієї калини, от скільки то баночок. Ну і у мене тут є ще сік чорної горобини. Я його раніше робив. Внизу я вам поставлю силочку, як я робив сік із чорної горобини. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.
Виводить з організму токсини.